Розумієте? О, воно таке якесь не кю-кю навіть, але потім якісь такі сидять, очі всіх посоловніли, якби їм щось у голові перевентрожило. А ще буває ще так, регочуться якісь так, як ота бісиці в корчах, що хлопців туманить. Але вижу, що ви якісь трохи не такі, май файно так убрані, то я вже вам трохи порозказую. А де, перш за все, би ви собі знали, що на Купала земля такої особливої моци набуває. І цю всю свою міць через трави, через рослини вона передає людям. О, а де? І хто це все знав, то колись собі ходили десь туди корчами, горбами, а де ці всі трави збирали, ти й мали з того користь. Можна було збирати за тиждень до Купали і ще відтак після Купали ще тиждень. О, а Марену і Купалу ще ви Марену зробили, а ще треба зробити Купалу. Це того, що не лише земля велику моць мала, а ще так само велику силу мали вогонь і вода. І лише один раз в рік на купальську ніч вони могли докупи се з'єднати. О, і вони мали велику таку силу, що могли усю нехаль людську вімити, випалити, і не лише тілесну, але й душевну. О, таке то. Видите, файно, ви Марену зробили, оце Марена якраз символізує воду. А ще треба буде нам зробити Купалу, бо це символ вогню. І нині треба символічно буде їх поєднати. Бо ще з давніх правіків уки люди знали, що вода і вогонь були, народжували все живе, і весь світ сотворився через це. А де отаке?
Файно розказуєте, вуйку. А що у вас там в торбі таке?
І дівчатам, то я аде ходив в Чорну гору. Ти й назбирав собі такого всякого, всякого зілля, аби мені вистачило на цілий рік. Я знаю, що теперішні люди не таке, не дуже е, знають, які то трави збирати. Є якісь там ще деколи приходять в Чорногору, а де риють то золоте коріння, дженджуру міхами кигнуть, але якби то на лік, а то лиш таке в самогонці замочуть та й п'ють як коні. Ну який то може бути лік? А вони ще причому говорять, прийми Боже за лікарство, та тьфу ти. А я вам розкажу, які то трави можна збирати, і де що з ними робити. А де в мене є тут такого всякого файного? А ну, дивіться. О, а це чебре. Це може хтось з вас і знає. Це така дуже добра трава, її так добре варити і пити на ніч. Так само добре, як і м'яту пити. Такий файний чай з неї виходить. Десь собі попробуйте. А де можете навіть попахати, як файно пахне.
О, а ще є така файна трава материнка. Але знаєте, то трави, вони не лише варилися так, аби пити, вони ще й помічні були, і всі, які у них мали силу різну. А де колись мама, коли виріжила в далеку дорогу свою дитину, то вона брала материнку, заповивала в рушник і давала це сій дитині. Аби то дитині помічним було в дорозі, і аби дитина не забувала ні свою хату, ні маму свою. А є ще така травичка Іван-чай називається. Тоже дуже добре її пити. І ще є файна така травичка дев'ясил. Має лік від дев'яти хворіб, тобто дев'ять сил у неї, і дуже-дуже є помічна. Отаке от.
А яке то зілля треба, щоби хлопця приворожити?
А, ну, є й таке зілля, зараз я вам покажу. Я таке цим уже ніби не користуюся, але на провсяки собі трохи напрям. А де найперше, це є отака травичка, називається приворотень. От як зрані встати до світ сонця, то тут збирають ці крапельки роси, це сім листочку. І як цієї роси назбирати, а ще з файними примівками, то можеш любого кавалера приворожити. Але знаєте, що я вам хочу сказати? Мені казали старі люди, що отак не дуже добре когось через силу приворожувати, бо з того ніц доброго може не вийти, коли тако. А краще возьміть собі любисток. Отака файна травичка теж. А це вона так цвіте. А ти о, теж так файно пахне, можете понюхати, можете дати людям, аби понюхали, бо то вже дехто може навіть не знає. О, і цю травичку носіть при собі, і будете такі файні та любі, що всі кавалери будуть за вами бігати. Йой, так, а ще, ну ще можна ворожити, а ти на ромашці, ну знаєте, берете, любить, не любить і так далі. А ще є така файна трава звіробій, і на ній можна ворожити. Любить чи не любить теж. А ну хто там хоче знати? А де бери квіточку, відорви і потри в долонях. Потри подивимося, якщо червоне буде, то любить, а якщо не червоне, то не любить. Червоне, а де любить? Ну, я ж... Добре. І, а є. Ще є така трава буркун. З допомогою цієї трави навіть можна поєднати ту пару, яка розлучилася. Як десь у когось щось якась причка станеться, то з цією травою можна назад свою любов вернути.
Вуйку, а є якась така трава від злого ока? Бо ті баби у пижику так брікають.
Та є, є трави всякі на, всі, на весь вік і від усього помічні. А тим від усього злого найперше це помагає чортополох. А де така трава з такими кулюками, така треба її так е, акуратно брати, бо можна поколотися. Але таке у хаті повісив, і вже всяка нечисть у хату лізти не буде, бо то дуже колюче таке. І є ще отака чорнобиль або полин, о, вона теж так пахне по своєрідному, і нечисть дуже не любить цей запах. Якщо маєте щось таке в хаті, нечисть чіпати вас не буде. Але особливо легіні молоді, як десь будете йти в гори, вам конче треба з собою мати одолен траву. Бо це така трава, яка дуже помічна від всіх нявок, мавок, бісиць і всякої іншої нечисті. Бо то, знаєте, там корчі всяке може бути, може якась там утуманити вас, і це може всі прикро кінчити. А тим ще є така файна травичка, називається плакун. Дуже якраз допомагає від всяких бабок і від всяких наговорів. Якщо хтось чуєте, що хоче вам щось лихе зробити, ви собі цю траву несіть при собі, і ніяка хвороба вас не причепить.
Це дуже газди, газдині, газдівські діти і решту. Бо решту це наші гості. Ну, я так ішла, йшла, бо приїхала у Косів, і чую, що ж таке, ніби бесіда про, іде про траву, яку збирають в Чорногорі.
Вуйночко, присідайте трошки, присідайте.
А де видите, я нині приїхала з Буркута, та й думала, що попаду на Лудині. А ви чули таке? Чули. Та й видите, який штрамацький кіптар привезла, бо собі так подумала, де може фотографію яку зроблять, а може у кіні покажуть. Ну, але мені там сказали в тоді ресторації Водограє, що не, нема Лудині. Та йду собі рікою, сюди в мокре, та завтра на храм на Івана. Та й не так собі йду просто, ви лиш тут балакаєте, а я не таки з чимось прийшла з вами. А ну, котрі тут е, приїжджі, котрі тут приїжджі, а ну тримай. Кажи, що в горах.
Приїжджим де є пити. Хоч на тригану.
Ви розумієте, не вміє теперішня молодь пити і не вміє набуватися. Ну, то діло можна поправити. Ми так думаємо, що ці дівчата нині хочуть таки набуватися, так як їхні далекі предки це робили. Пам'ятали свої звичаї, свою мову. Ну, пам'ятали все, що треба пам'ятати тим, хто має в душі вогонь. Бо хто того вогню не має, то дуже тяжко його розпалити. Ну, а хочеться так сказати, що легенд багато є, ви сьогодні чули, може ще вчуєте, а я вам скажу так, що таки то та папороть цвіте. Цвіте так, що ніхто не може втрафити. А де мені розказували колись, та беріть вже це у за що? Та передавай. Стараки, вони види, що ж не виділи нічого доброго. На. Є? О, це я розумію. А за, задурно на базарі нині шістдесят рублів. Тримай, три гривні. Є. Та не встидайся, дитині дай. О, давай. О, та вони вже зараз це трохи перекусять, так. То є така легенда дуже-дуже проста. А де так розказували старі люди, що е, можна тут цвіт папороті видіти ненароком. Наприклад, один заблудилися в лісі, та стараки нема так багато. Ще є? Хочеш ще? О, все, ферді. Ще тут. То я до чого веду? От розказували, що один чоловік загубив корову і забув, яка днина ходив, горами ходив, файний кептар. О, то ходив горами, ходив і ніч на Купала, надибав він такі хащі моцні, вам там чути? Добре. То у тих хащах цвела папороть у півночі, а він так був, забув за все, що того худобу втратив, і не спам'ятався, як та та цвіт упала йому в постіль. Ну, так, як то се стало, він зразу узрів, де та худоба, це перше. Друге, він собі так удивився та й подумав собі, що в городі треба шукати опришківські скарби, бо це до нього така прийшла тема. А третє, він собі зрозумів, що сусідка Василина його фест любить. О. І прийшов Додому, як кожен гуцул каже жінці давати їсти та й перезутися в сухі постоли. Поки він це все робив, їв та перезувався, а та сила чарівна пропала. Ну, то чоловіки не завжди своїх жінок слухайтеся. Отака коротка історія, а як будете ще у нас у Буркуті, то заходіть, я вас поправлю, куди треба, це у васини, це у гриби. Ну, а лудені такі робіть сараки, бо то файна справа. І бувайте здорові.
Йой, а ти так, коли це файний дівочок, я аж загрівся трохи. Ну, казали сте ви, що якусь таку файну морену принесли, то давайте подивимося на вашу морену, принесіть сюди, аби я подивився, та й би всі подивилися. О, ти, аби ми отако менше говорили, то давайте зараз усі разом уберемо нашого Купала. Купала, як е, брали якусь е, дерево, то могла бути це береза, це вер, е, чи верба, це якась інша, то особливого значення не мало, але її прикрашали всякими стрічечками. О, хто має при собі якісь такі стрічечки, то можна прийти, почепити на нашого Купала, та й при цьому ще загадати бажання. І це бажання обов'язково збудеться, бо сьогодні ж непроста ніч.
Танька, ходи, я поправлю.
При долині роса, стороною дощик іде, стороною, та й на мою роженьку червону. Сьогодні Іванка, а завтра Купала, стороною дощик іде.